Щодо Полтавафарм, справді сьогодні дякую всім депутатам, які...
Сьогодні було звернення працівників, так?
Було звернення працівників Полтавафарм з приводу того, що насправді останні півроку після заяви одного відомого депутата на сесії обласної ради перевірки до сих пір не закінчилися.
Депутата Верховної.
Депутата Мосійчука, да, від Радикальної партії, який, не будучи ні разу в жодній аптеці, я вже не говорю про склад, не будучи в жодному аптечному закладі, розказав, як все погано і як стурбовані люди, і яка ситуація. Сьогодні люди йому відповіли, що і запросили, до речі, його, щоб він відвідав хоча б один аптечний заклад і поговорив з працівниками Полтавафарм, а не з людьми, які колись там працювали, а зараз розказують, як там. Ті люди, які довели те підприємство до того стану, коли я прийшов і коли ми змінили керівника, і яка зараз ситуація. Я дякую депутатам, для жителів області поясню. Ми поповнили статутний фонд Полтавафарм для, перше і найголовніше, для оновлення обладнання в виробничих аптеках. Їх дві в Полтаві існує. Аптека 207 міста Полтави, аптека 212 міста Кременчук. Ці дві аптеки виготовляють ліки. І дуже багато наших жителів області користуються цими ліками нашого виробництва. Але обладнання останнє там оновлювалося в 80-х, на початку 90-х років. Тому ви уявляєте, яка якість ліків, да, може бути і яка може бути катастрофа, коли ми вже його заморились ремонтувати. І ми просто зараз проведемо тендер. До речі, запрошую всіх, можливо, хто причетний до обладнання для аптек, приймати участь. Скоро буде об'ява і будемо проводити тендер через Прозоро для закупки обладнання. Для того, щоб ці ліки стали ще доступнішими і більш якісними, наші. Це без хімії, реально органічні сполуки, які доступні людям.
Зрозуміло.